Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
І водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
І рушник вишиваний на щастя дала.
Хай на ньому цвіте росянисна доріжка. І зелені луги, і солов'їні гаї.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
І засмушені очі хороші твої. Я візьму той, я візьму той рушник і простелю наче долю. В тихім шелесті трав, щебетанні дібров.
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю.
І дитинство, і розлука, і вірна любов.
Я бажаю своїй мамі і іншим мамам здоров'я, щастя і щоб був мир на світі.
Вітаю маму і всіх остальних мам з праздником.
Хочемо привітати всіх матерів зі святом та мирного неба над головою.
Щастя, здоров'я і цвітущих квітів запашних.
Я вітаю свою маму і всіх мам з Днем Матері. Желаю, желаю е, здоров'я, щастя, щоб, щоб всі мами були красиві і, і щасливі і світлі.
Любі наші мами, хочу від імені громадської організації «Студентське братство Обухівщини «Нація єдина» привітати вас зі святом і побажати мирного неба над головою та довгих років життя.